І сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться, та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли й усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречуся я тебе». І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія. Той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв з собою Петра, Якова та Йоанна і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерти, лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу, та не що я хочу, а що ти». І приходить, і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе». І знову відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні, очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: «Спите ще й спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо. Зрадник мій ось наблизився». Євангеліє від Марка.
Ісус звертається сьогодні до своїх учнів, яких Він покликав чувати з Ним на молитві, звертається словами: «Вставайте! Петре, чому ти спиш? Не зміг зі мною і години чувати». Коли людина відходить від Бога, заплутається в своїх щоденних буденних справах, перестає молитися, вона наче входить у сон, наче живе у мареві. А коли є близько Бога, іде за Ісусом, щодня молиться, живе святими тайнами, вона дійсно живе у реальному духовному світі. Її провадить Бог. Сьогодні Ісус звертається до нас. Вставайте, прокиньтеся, не спіть, будьте пильні і чувайте над своїм життям. Перебувайте у тверезості, живіть, очікуючи на прихід Царства Божого.
Маємо пильнувати за своїм життям, не дати гріхові і злу приспати нас, не дати вмовити нам про те, що духовний світ є нереальний, а реальний тільки цей матеріальний і тільки наші фізичні матеріальні потреби. Пам'ятаємо про те, що спасіння душі – це є найважливіше завдання нашого життя.